Доброго дня! Сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу на деякі зміни в законодавстві України. У той частині, яка стосується дійсності документів, у тому числі паспортних, на території України у період воєнного стану. Так, зараз наша країна знаходиться у стані війни, але тим не менш, життя триває і кордон працює. А зараз по суті питання. Зважаючи на воєнний стан, розуміючи складність переоформлення чи то отримання нових документів нашими громадянами чи то громадянами інших країн, в Україні на державному рівні робляться кроки щодо спрощення в'їзду та законного перебування в Україні громадян інших країн та осіб без громадянства. 21 жовтня 2022 року Кабінет міністрів України прийняв постанову «Деякі питання реалізації актів законодавства у сфері міграції в умовах воєнного стану» за номером 1202. У постанові йдеться, що паспорти громадян України у формі картки, срок дії яких закінчився після 24 лютого 2022 року, та внутрішні паспорти громадянина України зразка 1994 року, до яких не вклеєно фотокартку особи у разі досягнення нею 25 чи 45-річного віку після 24 лютого 2022 року, є документами, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Вони мають бути замінені або до них вклеєні нову фотокартку відповідно віку протягом 30 календарних днів з дня припинення чи скасування воєнного стану. Щодо іноземців та осіб без громадянства, крім громадян Російської Федерації. Така категорія має можливість в'їзду та законного перебування в Україні на підставі посвідки на тимчасове або постійне проживання, срок дії яких закінчився або які підлягають обміну після 24 лютого 2022 року. Також постановою установлено, що посвідки на тимчасове чи постійне проживання, срок дії яких закінчився або які підлягають обміну відповідно до законодавства після 24 лютого 2022 року, підтверджують законні підстави для тимчасового чи постійного проживання в Україні та право на в'їзд в Україну на період воєнного стану та протягом 30 календарних днів з дня його припинення чи скасування. Іноземці або особи без громадянства, крім громадян Російської Федерації, зобов'язані в установленому законодавством порядку подати документи для обміну таких посвідок на тимчасове чи постійне проживання протягом 30 календарних днів з дня припинення або скасування воєнного стану. Тобто, зважаючи на воєнний стан, розуміючи складність переоформлення чи то отримання нових документів деякими категоріями громадян, в Україні на державному рівні робляться кроки щодо спрощення в'їзду та законного перебування в Україні громадян інших країн та осіб без громадянства. Ще раз хочу підкреслити, це стосується лише громадян інших країн та осіб без громадянства. Усіх, крім громадян Російської Федерації. Також нагадую, що у зв'язку із військовою агресією з боку Російської Федерації та введенням воєнного стану на території України на виконання розпорядження Кабінетів міністрів України від 26.02.2022 року номер 188-р про тимчасове закриття деяких пунктів пропуску через державний кордон та пунктів контролю, пропускні операції На ділянці прикордонного загону в межах Подільського та Роздільнянського районів були припинені з 0 годин 28 лютого 2022 року. Для перетину державного кордону, шановні телеглядачі, пропонуємо вам використовувати відкриті пункти пропуску на Вінниччині та півдні Одещини. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!